Скажіть, будь ласка, вашу думку про серіал «Дім Давида». Це чудовий серіал. Я переглянув поки що лише дві серії. Їх є вісім, і серіал вже продовжений на другий сезон. Знаєте, мені дуже подобається тенденція, що зараз християнські фільми та мультфільми набирають такої великої популярності серед людей, не тільки віруючих, а й взагалі всіх людей. І ось серіал про Давида, він є тим продовженням, напевно, феномену серіала «Обраний», який я ще, до речі, не бачив. Але там менше серій, до речі, у серіалі про Давида, і рекомендую його переглянути. На мою думку, це хороша тенденція, це хороший серіал і для людей, які вже читали Писання, і для людей, які ще не читали Писання, обов'язково до перегляду. А ви напишіть, будь ласка, у коментарях, ви вже бачили цей серіал?